Ви помітили, що наші вироби практично майже усі, от навіть і ємність для накопичення води, щоб використовувати її в поливі, всі з конусом. Всі мають конуси, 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 конуси. Крім, крім ось цих моделей, які розміщуються в залізобетонні кільця. І крім цієї моделі, яка виготовлялася трошки раніше, вона йшла ще з горизонтальним верхом, але ми швидко перейшли в ось такий, в таке виконання, як зроблено в ай шість Small. Знаєте чому? Тому що коли ти засипаєш ґрунтом, ґрунт, вона ж закопується під землю, от є вся технологія. Коли вона закопується під землю, і, допустимо, очисна споруда хоче всплисти, то вона що робить? Вона впирається в ґрунт, який ото виходить такий куточок, чик, і вона впирається вверх, і вона просто не, не, не підіймається до гори. Так само ідентично ця, ці моделі. І окрім того, ще плюс є в тому, що вони такі кос, конусом, що набагато кращий доступ до усіх камер, а там, а там всередині вісім камер очищення. Тобто отут гірший доступ, оці от рівнина, гірший доступ, ніж отут. Ідентично, коли очисні споруди зроблені ось так доверху рівно, і потім зверху малесенька тільки горловинка, також гірший доступ, чим ось в таких системах. Ми не шукаємо легких шляхів, виконуємо то, що складніше, але то, що добре для, в подальшому буде для замовника. Будьте еко, замовляйте свою очисну споруду.